Дякую, Андрію. Вплив санкцій на російську економіку нарешті стає наочним. У липні дефіцит бюджету країни-агресорки склав 33%. Що це означає, поговоримо із інвестбанкіром Сергієм Фурсою, який з нами наживо. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Наскільки взагалі драматичний для економіки Росії такий дефіцит у липні 33%?
Ну, дивіться, якщо б це просто була одноразова акція тільки у липні, то нічого драматичного. Але тут, скоріш за все, ми бачимо вже структурну трансформацію, ту, про яку говорила голова Центрального банку Росії,
Так.
і вона прийшла до бюджету Російської Федерації. І якщо ця тенденція продовжиться, а ми не бачимо жодних причин, щоб вона не продовжилась, то це буде дійсно дуже боляче. І це, власне, приводить до того, що рано чи пізно гроші просто закінчаться. Їх, звісно, можна друкувати, і російські сенатори вже пропонують друкувати гроші. Але завжди є наслідки, коли ви друкуєте гроші. І тому, власне, саме тому ми в липні побачили так багато посланців від Путіна, які говорили про мир. Вони відчувають, що ця структурна трансформація, як із крейсером «Москва», вона наближається.
Знаєте, така структурна трансформація – це такий ефемізм. Ну, може, трансформація, вона ж може бути і на краще, а в цьому конкретному випадку що це означає, структурна трансформація? Крах? Забуття, як науковці з Єлю це назвали?
Ну, дивіться, самі російські журналісти, які там втекли з Росії, пишуть де з Європи, називають ситуацію катастрофічною з бюджетом. Що це означає? Ну, просто, що рано чи пізно вони зіткнуться із проблемою, що нема чим фінансувати видатки. Вже є дефіцит, але в них є накоплений профіцит минулих років. А далі треба буде обирати, чи треба друкувати рубль. І, власне, це просто насправді ця ситуація з бюджетом, вона яскраво ілюструє, що санкції працюють. Да, просто ми дуже часто чуємо навіть в Україні, що санкції не працюють. Ні, вони працюють. Плюс, насправді, дуже кумедно, як оця ж проблема з бюджетом виникла в тому числі через те, що Путін намагається придушити європейські країни, прикручуючи їм вентиль газу. І навіть на фоні космічних цін на газ в них йде значне, дуже велике недоотримання грошей від продажу енергоносіїв, від продажу газу. І от саме санкції працюють приблизно так само, як і санкції.
А коли пересічні росіяни вже відчують на своїх гаманцях вплив санкцій, коли це буде не тільки в бюджеті Російської Федерації, а і у бюджеті Алли Петрівни з Костроми?
Ну, тут мені важко сказати. З одного боку, вони вже відчувають там більшу інфляцію, наприклад, да? Чи меншим заробіткам. Але так, ви праві, поки запасу міцності цього жирка в бюджеті Росії вистачало, щоб Алла Петрівна з Костроми не відчула. Бо, наприклад, чоловіка Алли Петрівни не звільняють з заводу, бо бюджет дотує цей завод, щоб він не звільняв працівників. Отже, коли в бюджеті закінчаться гроші на ці дотації, вона почне відчувати. Якщо бюджет вирішить, що, ну, якщо уряд вирішить, що треба надрукувати гроші, то це прийде через девальвацію рубля і інфляцію, і вона знов відчує. Тому насправді, да, це не швидко робиться. До Алли Петрівни не швидко доходить. Ну, власне, що і не дивно, бо вона в Костромі живе. Але воно доходить точно. І зараз всі люди, які приймають рішення в Москві, вони вже бачать. Да, і вони бачать, чим це закінчиться через 3-6 місяців. А Алла Петрівна ще не бачить. Нам, звісно, хотілося б відразу, але, ну, економіка працює інерційно.
З такими темпами, що буде з економікою Росії до кінця року?
Фу, ну, дивіться, навіть вони самі прогнозують, що там в четвертому кварталі в них вже падіння буде 10%. Далі що буде? Ну, тут багато невідомих, тому економіка Росії точно буде падати і деградувати. Це точно. А от як вони будуть реагувати на ці виклики, наприклад, виклик дефіциту бюджету, який є шаленим. Якщо вони включать друкарський верстат, тоді в Росії почне розганятися інфляція. Якщо не включать, то почнуть звільняти людей. І це також буде приводити до соціальних проблем. Подивимось, насправді це залежить і від зовнішніх факторів, тому що поки що їм дуже допомагає висока ціна на нафту. От, на жаль, висока ціна на нафту робить цю бюджетну катастрофу не такою катастрофічною, щоб не відразу. І якщо раптом, наприклад, ціна впаде, чи Захід придумає план, як обмежити доходи Росії і від продажу нафти, то Алла Петрівна відчує за 3 місяці. Якщо не придумає, то Алла Петрівна відчує за 6-9 місяців. Але відчує.
І це буде прекрасно. Якщо до Алли Петрівни не дійшло після Бучі і Маріуполя, то нехай хоча б особисті фінанси змусять її відкрити очі. Дякую за те, що долучилися до нас і роз'яснили. Сергій Фурса, заступник директора інвестиційної компанії Dragon Capital і інвестбанкір, був з нами на прямому зв'язку. А ми рухаємося далі.